В'язана сукня для дівчат лише 172 гривні. Це фірма ALDI Lily and Dan. Вони йдуть як в упакуванні, так і без, можливо, будуть з бірочками. В кольорах вони йдуть двох: це чорний базовий класичний та ось такий бордовий, дуже гарний трендовий колір з такою класною емблемкою. Така дуже гарна витончена в'язочка. Розміри від 122 до 152, можливо, до 158 будуть. В лоті буде 11 позицій, вартує лот 1890 гривень. Іде ось такий воріт гарний, не буде тиснути ніде, буде класно сидіти. Понизу ось така резиночка. Ось так виглядає чорний на модельці. По складу буде 55 поліестер, 42 поліакрил і 3 еластан. А це значить, що вони будуть класно носитися довго, вони будуть не втрачати форму після прання та дуже швидко сохнути. Гарно сидіти на тілі та не сковувати рухи. Ось так виглядає чорний прямий крій, підвищений ворот, така легенька в'язочка, така дрібненька. Нагадаю, 172 гривні за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.